Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний час, прекрасний день. Тож молимось, витриваємо в цьому всьому і радіємо, радіємо і сповнюємось любов'ю. Дуже важливо пам'ятати, що життя йде. Життя треба жити, а не проживати, протягувати якось. Жити, жити. Жити і наповнюватись любов'ю, дарувати любов, а не зосереджуватись на війнах, на духовних різних боротьбах. Та? Ми можемо так зосередитись на війнах, на всьому, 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 що життя втратимо. Життя пройде, пролетить, а воно пролітає. двадцять перше серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, дякую вам за любов, яку виявляєте мені. Знаєте, дорогі діти, що я безмежно люблю вас і день у день прошу Господа, щоб допоміг вам зрозуміти любов, яку виявляє вам. Тому, дорогі діти, моліться, моліться, моліться. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, Марія нам сьогодні говорить про любов. Говорить, е, зрозуміти, яка любов, навіть не можете зрозуміти. <laughs> Марія говорить, я буду е, просити Господа, щоб допоміг вам зрозуміти. Тобто, е, любов ми навіть не можемо зрозуміти. Без Бога любов у нас буде не та любов. Бо ми говоримо одне слово, але любов є різна. Так? Є любов до дружини, є любов до матері, є любов до дитини. Любов є різна, різна. Уявіть, яка любов Божа до тебе. Як всі-всі-всі любові світу взяти, додати ще на тисячу помножити, і це любов Божа. Чи можемо це усвідомити? Чи можемо це зрозуміти? Не можемо. Тому Марія каже, я молюсь, щоб Бог, прошу, каже, щоб Господь допоміг тобі зрозуміти любов, яку виявляє тобі кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди. Виявляє цю любов, виявляє. Марія говорить про любов, каже, дякую за любов, дякую за любов, яку виявляєш мені. Марія також є представником Царства Божого. Та? Це най-, найбільше мене дивить те, що м- люди бояться образити Христа. Бо будемо мати любов до Марії, бо будемо мати любов до Святого Духа, бо будемо мати любов до Архангела, може, якогось. Але це все Царство Боже. Якщо ти маєш любов до Царства Божого, ну то ти маєш любов до всього царства, до всіх служителів. І тому шана святим. Чому? Бо вони там, в Царстві Божому. Та? Бо коли хтось поклоняється сатані, то він поклоняється всім бісам і вшановує всіх бісів. <laughs> Так, так само і християни. Ми вшановуємо Царство Боже з усіма подданим, підданими. Всі піддані. І всі, хто в Царстві Божому, а святі, якщо канонізовані, то церква визнає їх святими. А якщо церква їх визнає святими, ну це означає, що вони на небі. Каже також Слово Боже десь, що, що будете зв'язувати на, не, на землі, то будемо зв'язувати і на, і на небі. Тобто встановлювати. І деякі речі так функціонують. І якщо ви молитесь до святих, то не переживайте. Ісус не образиться. Ісус, слава Богу, мені хоч допоможе хтось, бо я не встигаю, не справляюся. Направду, молитися треба до Царства Божого, та? Бо Бог з усіма там ангелами, з усіма святими, це є все царство. І, і нема в тому якоїсь, це вже протестанти повигадували, там різниця, там Ісус є і все. Бо Слово Боже сказало так і все. Бо мені якась жінка писала, що якби і ангел прийшов проповідувати Євангелія іншу, то я кажу, ну так, іншу. А де Марія тут іншу Євангелію проповідує? Де Марія взагалі, ви бачили, що проповіла іншу Євангелію? Взагалі ноль. Ноль. Знаєте, є в таємниці у Віцькій хорониться такий цей сувій, його називають, де Марія дала опис свого життя згідно з Євангелієм. І цей опис закритий, поки він не, до, не для загального е, розповсюдження, так? Його ще поки в таємниці тримають. <clears throat> Але коли сповняться ці десять таємниць тут, в Меджугорі, то тоді ми будемо знати історію Марії, згідно з Євангелієм. Тобто е, буде доповнені пробіли її життя. Бо дуже багато людей питали, чому так про тебе мало в Біблії, та? Чому в Слові Божому так мало тебе? Ну і ми розуміємо, бо Марія дуже покірна. Марія дуже покірна і тому не хотіла, щоб вона там взагалі була якось. Хотіла, щоб вся увага була на Ісуса. І сьогодні Марія так само приходить тут в Меджугор'я і каже, зверніть увагу на Ісуса. Я приходжу, але для чого? Щоб показати вам Ісуса, дати вам напрямок, дати вам руку і протягти вас до Ісуса. Протяг... Я не приходжу сама від себе, не приходжу з іншого царства. Я не приходжу е, вам розповідати інше Євангеліє.
Я приходжу вас вести до істини, до істини, до одного Євангелія, до одного Ісуса, <laughs> до одного Царства. І в мене в голові не вкладається, як можна рахувати, що в Царстві Божому тільки Трійця, а всі інші де? Де всі інші? І, і протестантів, якщо так добре розпитати, <clears throat> ну не всіх, та, є різні деномінації, і там така каша, але є такі противники Марії, в них і Марія це як ідолопоклонство таке жорстке. То як вони то собі пов'язують? Святі ідолопоклонство, Марія ідолопоклонство. А що там, Бог самотній? Бог в Трійці єдиний самотній? Ну, бо в Трійці він в Трійці, та? А всі інші де? А де ти будеш, коли помреш? Десь невідомо де, бо Бог там самотній. Нема там ні святих, ні ангелів, ні Богородиці нема там. Це виходить якось така незрозуміла, та? Дисонанс такий виходить. Тобто, якщо ми святих не, не знаємо, святих не, не, не поважаємо, не молимось взагалі, то де вони діваються, ті люди? Прожив свято і випарувався. Ні, та ти йдеш на небо і потім служиш там. І коли хтось зазиває твою допомогу, то ти звідти даєш допомогу. Знаходиш шлях Царства Божого вилити сюди благословіння. Боже благословіння. Бо все Царство е, неба приходить все благословіння, вся любов. Не можна з Божого Царства відправити прокляття. Розумієте? Тому ми молимось, вшановуємо ага, все Царство Боже з усіма підданими, які там живуть. Бо все Царство Боже працює для того, щоб було прославлено ім'я Господнє. Все Царство Боже працює для того, щоб на цій землі було благодать, благословіння і любов ширилася. Все працює для нас. Так? Для нас. Бог дає на свою любов. Для кого? Для нас дає. Для нас дає. Таку безмежну, що каже Марія, навіть не можете без моєї допомоги, без допомоги, вірніше, Господа, зрозуміти цю любов. Дорогі, хто служить, хто розвивається, йде до святості, немає часу на ерунду, немає часу на коментарі, політики, розмови, різні пусті балачки.
Марія про це говорить. Молись, молись, молись. Молись у всіх сферах свого життя. Молись у всіх сферах своїх думок. Молись у всіх сферах свого серця. В мріях, в бажаннях, в цілях. Молись там, молись там. Бо сатана, він хоче тебе поневолити. Він хоче тебе насильно поневолити. Там вчора нам Марія казала, я вас не хочу змушувати, насильством не, не буду займатися. Але сатана буде і хоче цим займатися. Він хоче тебе поневолити, зробити тебе алкоголіком, наркозалежним, ігрозалежним, знищити тебе, знищити нещасним, хворою, хворим, нещасливим, пригніченим. Це все він. І він це буде робити насильно, хоче зробити. Насильно змусити тебе таким бути. Невдахою, відчувати себе погано, звинувачувати постійно. І це, власне, про це говорить Марія, що Царство Боже не працює так, як царство темряви. Це є антагоністи. Якщо Марія каже, я не хочу вас змусити, то сатана що говорить? Я хочу тебе змусити. Дорогі, Марія нам показує шлях. Марія веде до Ісуса, до спасіння. Ісус тебе спас. Ти переможець, переможеця. Лише це треба зрозуміти. Тому сьогодні молимось, щоб Господь нам дав це розуміння, щоб ми розуміли Його любов, Його спасіння, Його благодать, <clears throat> яка сходить сьогодні. Сьогодні сходить. Щоб ми це усвідомили. Бо коли це ми усвідомлюємо, небо радіє. Небо радіє. Бо придбали кого? Ще одного підданого, який може тут проголошувати царство і потім піде додому. Проголошувати. Євангелізація. Євангелізація, знаєте, чомусь у нас в церкві якось так м- є таке поняття, не євангелізувати – це не гріх. Мені один раз так священник сказав. Але слухайте, Ісус, коли підносився на небо, що Він казав? Ідіть і не грішіть, ідіть і будьте безгрішні. Ідіть і ходіть до церкви кожної неділі.
Ні, Він казав, ідіть і евангелізуйте, проголошуйте добру новину цілому світу, кожному створінню. Зцілюйте хворих, воскрешайте мертвих. Так Він казав, бісів виганяйте. Ісус дав такий наказ, таку заповідь. Заповідь дав, ідіть. І якщо ти сьогодні не йдеш, не проголошуєш, не молишся за зцілення, не виганяєш бісів, не воскрешаєш мертвих, ну, то ще не в призначенні. Я ще поки також жодного мертвого не воскресив. <laughs> Треба розвиватися, та? Розвиватися. Наш рівень, Ісус нам показав, до якого рівня ми маємо дойти, в якому рівні <clears throat> маємо рухатися. А ми, ой, не можу втриматись, вкрав сьогодні, вкрала, осудила, ой, з кимось посварилася. Так, на такому дитячому, дитячому садку бавимося. Бавимося в християнство, бавимося в гріх, бавимося все. Марія прийшла, щоб нас направляти на істину. Знаєте, чому Марія прийшла? Бо ми вже в такому плачевному стані сьогодні, як світ, як людство, що їй приходиться приходити і казати: дітоньки, подивіться на Христа, подивіться, дайте мені руку, я вас доведу до Нього, будете щасливі, будете в благодаті, будете в любові жити, перебувати в щасті, в благословінні. А ми такі, ну ні, та якісь забавки, іграшки якісь там, он, Трампи, Путіни, вся ця інформація важливіша, ніж Господь. І самі, самі себе вводимо в туман, в прокляття. Бо не бути в благословенні – це бути в проклятті. Тому, дорогі, молимось, щоб спізнати цю любов, спізнати і перебувати в цій молитві зранку до вечора і вночі. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.